Чи думала ти, що коли-небудь ти поїдеш з свого Вовчанська до Гут?
Ніколи в житті не думала. двадцять перший рік, вірні, вибачте, вік на дворі.
Вік.
Я ніколи не думала, що нам прийдеться залишати свою домівку, переїжджати. Вибачте, не можу.
Нова зустріч сьогодні. Взагалі я давно шукав переселенців, які не хочуть, щоб їх вважали переселенцями. Що таке переселенець, справжній наш українець? Він приходить на нову територію і відчуває себе тут як вдома. А як вдома? Іра не привикла просити милостиню, ні, привикла робити. Владислав привик бути гордим хлопцем, Олександра взагалі красуня. І отут, приїхавши в Гути, ця родина знайшла чим займатися. Наскільки я знаю, Ірочка відразу стала перукарем. Ми зараз говоримо про те, як люди, живучи далеко від своєї домівки, а домівка їхня в Вовчанську, де зараз дуже шумно, де зараз по-справжньому небезпечно, отут в Гутах знайшли свою ще одну батьківщину. А батьківщина у нас одна, правда? Я оцю зустріч хотів би почати із віршів. Владислав пише чудові патріотичні вірші. Прочитай мені той, який ти читав на початку, будь ласка.
Ну, по-перше, трохи про себе розкажу.
Давай.
Мене звати Владислав Никоненко, я молодий автор. Розпочав свій творчий шлях у дві тисячі сімнадцятому році. Спершу я писав, так скажімо, переважно прозу, але потім звернув увагу на поезію. Тематика моїх творів, вона доволі така багатогранна. Я пишу абсолютно на різні теми, в тому числі на ті, які є актуальними для нашого суспільства. І чи не найактуальнішою темою зараз є війна. Війна, яка зачепила кожного з нас. Через цю війну ми виїхали. Ми зараз не у своїй домівці живемо, не в своєму рідному місті. У своїх творах я розписую все те, що дійсно пережив і про що болить моя душа. Ось, наприклад, вірш, один з таких віршів. Вільні, незламні ми, нескорені і вільні, і неньку не залишили само. Скажу я гордо «Слава Україні!» і синьо-жовтий прапор підніму. Щоб зберегти усе, що нам безцінне, потужно стали ми одним щитом. Ми сильні лиш тоді, коли єдині, лише тоді, коли усі разом. Лежать уламки від ракет ворожих, це ще сильніш розпалює мій гнів. І просто так втекти кудись не можу, бо це моя земля, моїх батьків. Народ мій нездоланний, дивовижний, з характером залізним і міцним. Я українець, це звучить престижно. Я українець і пишаюсь цим.
Круто.
Ірочка, подобаються такі вірші?
Я в захваті, я дуже пишаюсь своїм синочком.
А пишаємося, пишаєшся тому, що він поет, чи тому, що здатен такі слова казати?
Він, е,
Щиро. Він щиро це каже.
да, е, він творча людина, він м, патріот своєї держави.
Це від душі справді.
Я дуже пишаюсь своєю дитиною.
А ви, Іро, патріот?
Да.
Я от знаєш, от відразу так уявляю собі, інколи переселенці стоять довгі-довгі черзі за коробками. Як Юрівна колись <laughs> вона казала, вже тих коробків нікуди ставити. Може, комусь нужніше, але саме село Гути на сьогодні виросло за рахунок переселенців. Це село, в якому були покинуті будинки, все. І цей будиночок скромний, ви його соромитесь. Не соромтесь його, тому що ви переселенці, і ви його робите красивим і живим. Ірочка, а от те, що ви сьогодні знаходите в собі сили працювати, це є справжній патріотизм. Я вам дякую за це, що ви залишилися такою.
Ні.
Ким ви працювали в Вовчанську?
Я була парикмахером, перукарем.
Якого ви року народження, Олександр?
дві тисячі восьмого.
А в який клас ходиш?
Е, в десятий.
Онлайн, так?
Да.
Навчаєшся. Як взагалі погляди на майбутнє, ким збираєшся бути?
Ну, було в планах теж, теж, як і мама, стати перукарем.
Помагає вона, Ірочка? Так, Олександр вже допомагає.
Да.
Ну, вона, да, в мене умничка.
Якось так виходить, що дуже зараз витребувані професії з такої сфери обслуговування. Перукар потрібен кожному і дуже часто. Ми зараз говоримо про зовнішні переміни, а ваш син робить внутрішні зміни в людині.
Да.
Тому що поет, він сильний тим, що він коригує душу того, хто знаходиться поряд. Ти це відчуваєш, Владислав? В тобі вдавалося?
Звісно ж, відчуваю, так. Мені, знаєте, мені дуже приємно, коли е, до людей доходить той меседж, який я м, несу у своїй творчості. Коли, м, скажімо так, мої твори е, читають, розуміють, про що я пишу, що це не просто там якісь слова, це те, що стосується кожного з нас. Власне кажучи, ці рядки, вони дійсно говорять про кожного з нас.
Ким хочеш бути? Я не можу не запитатися в молоді.
Ну, я хочу вступити або в Каразіна, або в Сковороди.
Сковороди вступай, я його закінчив свого часу.
Ну, тоді в Сковороди.
Там дуже хороший викладач.
Спеціальність нуль тридцять п'ять, філологія. От.
Філологія, годиться.
Філологія – це та галузь, з якою я хочу пов'язати своє життя.
Філологія як наука чи як щось більш прикладне? Це журналістика, це викладацька справа. Що це буде?
Ну, журналістика, ну десь так.
Ви приїхали в Гути давно?
В вересні буде рок. Рік буде, да.
Уже рік тут живете? А як сприйняли вас місцеві жителі?
Дуже гарні люди.
Допомагали люди місцеві, да?
Допомагали нам, да.
Помагала.
Да.
Сашенька, а як от місцева молодь тебе сприйняла?
Добре.
Ти вже подруги тут є?
Так.
Нормально тут дівчата, хлопці хороші.
Да.
На вулицю ходите, все нормально.
Та, гуляємо.
<laughs> Тут ліс кругом, не страшно?
М-м, привикли вже.
Ні. А в Вовчанську такого лісу нема ж?
Є, ну ми як там не гуляли в лісу.
А от, Влад, появились нові теми. Ну, війна з'явилася, ще якісь. Ти дорослішає, щось нове з'явилося про людську доброту, про щирість. Щось таке з'явилося.
Ну, так, я пишу на різні теми, як я зазначив уже у тому попередньому відео, я пишу на різні теми, які актуальні для всіх нас.
Ти знаєш, от ти зараз декларуєш, як я бачив твій майбутнього публіциста. Навіть не поета, а публіциста. Тому що нас, насправді журналісти, вони отак от визначають тему, борються за кожне слово. Треба буде подумати, може ми з тобою працювати будемо якось.
Щиро вдячний вам за таку компліментарну лексику.
<laughs> Ух ти, Господи Боже. Дякую місцевим жителям, ми сказали. А які проблеми? Ви просто орендуєте цю хату, да?
Е, Орендуємо. Я хочу м, подякувати сільраді, Юрію Вікторовичу Зєю теж. Він дуже багато допоміг нам, нашій родині. Він дуже хороша людина.
Ви зустрічаєте тут друзів по нещастю, тобто переселенців? Часто таке буває?
Так, ділимося, м, допомагаємо один одному.
І, і між собою також знаходите спільну мову, да?
І між собою, да, я м, як м, розумію, скільки їм прийшлось пережити горя.
А звідки, звідки тут люди поз'їжджались в основному так?
Золочів, Куп'янськ.
А від Золочева зараз є.
Ну, я знаю, родина тут була.
Навірно.
Із Куп'янська теж взагалі не знаю, чи там вообще щось залишилось у них.
Куп'янський зараз страшне.
Да.
Кажуть, так гірше, ніж було. Сьогодні з хлопцями зустрічався. Кажуть, гірше, гірше, ніж в Бахмуті було. Та в Вовчанці взагалі страшно.
Хочемо повернутися
Ви в селі, в селі там жили чи в місті?
Але поки що.
в місто.
В самому місті жили?
Да.
Місто красиве.
У Влада даже є вірші на цю тематику, м, там про
Так, так, так.
Влад, розкаже?
крейдяні гру- е, гори. Класний вірш.
О, а ну давай щось із старого.
Вовчанськ, мій любий, люба хата, де народила мене мати. Можливо, в тому сенс буття, що рідний край то є життя. О, рідне місто ти моє, тут все буяє, все цвіте, тут річка Вовча протікає, і барвами природа грає. Вовчанськ, мій любий, мій прекрасний, ти вистоїш в роки війни. Твоя краса повік не згасне, бо ти незламний, визначний. Хоч скільки б років не минало, і де б у світі б я не був, у вісні ріка б мене твоя причарувала, її б ніколи не забув.
Щастя вам і найшвидшого повернення додому. Бо дім свій рідний не замінить ніщо. Ніщо не замінить тих друзів, з якими ти народився, з якими ти ріс.
Дякую.
Але, на жаль, рве душу, знаєте, те, що, те, що було до двадцять четвертого лютого, його вже не повернеш. Тобто ця дата, вона розділила наше життя на до та після.
Розділилось життя.
І це дуже прикро.
І людей трішки змінило.
Так.
Хоча той, хто був хоробрим, став ще хоробрішим, а той, хто був трусливим, став ще трусливішим.
Війна, вона показала взагалі, хто є хто, наше, нашу сутність.
Сумні очі у нашої Іри. Але у Олександри веселі очі. Вона вірить у майбутнє, все буде добре. Владислав колись напише вірш про перемогу. Дуже скоро. До нових зустрічей.